Як легалізувати новонароджену дитину у Польщі? Якщо ваша дитина народжена в Польщі, згідно з законом, по факту народження вона отримує безвізовий режим протягом 3 місяців. Також, якщо в одного із батьків є статус УКР, дитина автоматично отримує тимчасовий захист. Що потрібно зробити для реєстрації дитини? По-перше, звернутися до Urzędu Stanu cywilnego та отримати повне свідоцтво про народження, zupełny akt urodzenia. Є два типи свідоцтва про народження: Skrócony akt urodzenia та zupełny akt urodzenia. Zupełny akt urodzenia відрізняється тим, що в ньому вписані імена і прізвища батьків, а також інші додаткові дані. Після отримання zupełnego aktu urodzenia можете звертатися до посольства України в Польщі з довідкою про набуття громадянства України за народженням. Обов'язково перекласти сам zupełny akt urodzenia на українську мову присяжним перекладачем. Для реєстрації у консульстві вам необхідно мати наступні документи: Zupełny akt urodzenia і присяжний переклад і копія, оригінал і копія паспорту одного із батьків, хто буде подавати заяву. Довідка про надання громадянства України надається в той же день або ж протягом 14 днів, в залежності від консульства. Також в деяких містах є жива черга без необхідності реєстрації на електронну подачу. Після цього радимо вам виготовити для дитини закордонний паспорт, щоб мати можливість подорожувати. Якщо ні один із батьків не є громадянином Польщі, дитина автоматично не получає польського громадянства. Також прикріпляю вам перелік країн, в яких дитина автоматично отримує громадянство по факту народження. Раджу вам його записати. Напишіть ваш досвід легалізації дітей за кордоном в коментарях. Також не забудьте підписатися на наш інстаграм і ютуб канал.